Мене забрали до Києва, до Лягру, з Києва забрали до Харкова. То я в Харкові була, то вже чужі були дівчата, вже не були тих холоївських. То я була, то ми там сиділи, забрали нас до Лягру, з Лягру забрали на поля. Поле,
Десь коло Харкова ще на полі робили?
так. Було поле, вони завезли нас на те поле, там палатка була одна, і ми в тій палатці ціле літо перебули, аж до зими. Вже зимно було, морози були, ми ще в тій палатці були. Потім там ті дівчата, то була з Яричова дівчина і з Батятич, і я. І вони вже пішли до лікарні, бо одна заслабла, друга заслабла, а мене саму оставляють. То я прошу ще, заберіть мене, бо я не буду тут сама. Я прошу ще їх. А йден теж якийсь такий був. І каже: "Марія, Шайнога, каже, ми тебе можемо забрати. До лікарні тебе."
То ви з дому ще й нога були, так?
Так.
Угу.
Каже, до лікарні ми вас не заберемо, тебе не заберемо, бо ти здорова. А де ми тебе подімо? О. О, і він так мене просив, просив, що то б я зісталася, то мене дали вже на зиму, дали таке було підсобне хазяйство, що там ті корови тримали і те молоко доїли, і молоко те здавали, ну, на воєнну часть там. То я там ціле літо ми на тих полях робили, помідори збирали.
Але ви ще там, ну, як ув'язнені рахувалися, чи то вже вас просто там як на роботу туди перекинули?
То де? То ще в тюрмі було.
То ще так, ну, в лагері були, так?
Так. То ще.
Мали якісь десь номери нашиті чи щось таке?
Ні, не було нічого. То ми там на полі робили, пшеницю треба було в'язати, а я то всю роботу вміла, бо я з татом вдома робила то все. І потім огірки збирати, помідори збирати. А вже як огірки збирати, помідори, то ми вже туди хоч їсти не хотіли. А так, як у Львові, як ми їсти хотіли, Боже мій, ті всі діставали передачу, а ми не діставали ніц. То якісь тут з Холоєва дівчата на Великдень нам передали сухарів, таких ось хліба, десь назбираний. І було три яйці, такі завіняні, і консерві трошки капусти. То ми то мали на Великдень таку передачу. А там передачі передавали, то по пів мішка мали хліба. Такі так
І вони то все передавали, що принесли, щось могли надібрати чи ні?
передавали. Ні, передавали, бо так видно було, щоб то ті діставали передачу, а в нас троє без передачі.
Передавали.
Як їсти ще хотіло, що то значить голод, то є страшне. Як ви їсти хотіли там. І не було ніц. І
А вони взагалі чи якусь баланду давали, нічого давали.
давали ту баланду, та.
Тож скільки то разів на день давали, скільки то їй було тої баланди?
Один раз на день.
То вона зимна була, тепла була.
Тепла була, та.
І хліба хоч якийсь кусочок давали акурат ще.
А хліба то такий от четвер, такий, як той квадратовий був, то одну частину.
Четвертинку то давали.
Так, одна частинка. То що то у хліба? То ось з'їсиш кусочок, ой, ще так хочеться того хліба, ой, ще кусочок. Та й а потім з'їла все, вже туди не думала за хліб. Ой, їсти хотілося.
А хвороби там ще якісь були в тюрмі тут у Львові?
Що?
Чи якісь воші, чи щось таке воше було? Ну, ще якісь хвороби таке воше, щоб там щось було.
Було там, де щось три дівчині, мали якусь таку хворобу, що їх кидало. Так, одна була льотчиком, як її там почало кидати.
То вона радянський льотчик була, чи що?
Так, так.
А її за що взяли?
А хто його знає?
Ну-ну.
Так, там не можна було ніц говорити.
І між собою боялися говорити, що?
Так, та то не можна було. Що? Як її, а то вже дуже жара була. Так жарко було, так як в пеклі ми лежали. І вона почала дуже кричати, вона кричала на цілу палату. Помочі, давайте помочі, і, ну, розмаїто. І вони так то на то подивилися, і ще одна дівчина, та же так, і почали вже тими людьми сортувати. Вже тих забирали, тут тих забирали, тут тих забирали. Нас забрали, то я не знаю, чи вони ще там довго були, чи не були. А одна там умерла в тюрмі.
В тюрмі. А ні, а не було такого, щоб вони під час допитів чи когось забили, чи щось таке?
Є. Може, й де били там, хто його знає. Але тут в нас то ніхто ніц, ніхто не сказав, не можна було ніц говорити. Я навіть боялася розказувати ще за, як ще були москалі, то я боялася говорити, що я в тюрмі була. Бо зараз було питали, а чого, а за що? А я тихо, а вже як того Україна настала, все, вже відверто всім розказую, як було і що було, все.
Ой, ой.
Ну, але потім вже після війни, як ви вже були вдома, ну вже пізніше, після тої тюрми, то десь вам ще згадували, воно десь в особовій справі ж було написано, що ви були.
Я не знаю, їздила до Львова, шукала ті папери, не здибали нікуди, ні, не було тих паперів.
Угу.
Ой, то, що я перебула
А до Києва вас чим везли? Поїздом якимось чи машиною?
до Києва поїздом, а вже з того, до Києва, з Києва до Харкова, то везли такий Чорний Ворон називався.
Малою такою, так.
Така буда була. То там напхали тих людей в ту машину, то там вона та же якось недобре щось стало, та машина стала, витягнули її, положили на землю, вона відійшла, там її відрятували, назад ту машину засадили і вже завезли аж до Харкова. А в Харкові везли тут такі малі москалята, летіли за машиною і кричали: бандити везуть, бандити везуть, наших ойців убивали. І кричали за тею машиною. Ой, ой. Я вже казала, ну ще той брат мій жив, во старший. Кажу в лодку, кажу, сядь коли і впиши. Так, що ми перебули, упиши то все на книжку. І він так брався, брався вписувати і помер вже. Кажу, де хтось прочитай, що ми перебули за тих москалів, як вони знущались.
І яка ваша доля далі була? То вас взяли на Дмитра, потім завезли за місяць, ну в грудні завезли до Львова. До Києва вас коли повезли, в якому місяці? Скільки ви часу були?
Там була щось рік у Львові.
Ну, то ви до Харкова попали на поле аж вже через півтора року, чи через півтора року, аж десь, так?
Так, так.
А в Києві вас взагалі не тримали, просто зразу на Харків перекинули, чи трохи тримали?
Ні, були теж, <clears throat> були, в Лягру були. <clears throat> В Києві в Лягру сиділи, в Харкові сиділи в Лягру, а що вже потім вже забрали нас на поле, завезли.
Ну і потім побули ви аж до кінця осені на тому полі, і далі ж яка була доля, що ви робили?
Тобто мені дали корови доїти, а ті дівчата дві забрали до лікарні.
Ну і далі що було?
Ну, то я вже там ті корови доїла і вже аж до кінця, поки мене не випустили.
Ну то скільки то ще місяців було?
Та то ще було, ну, я так не пригадую, кілько то місяців, але то я ще ходила там, бо я була на квартирі вже, дали мене на квартиру, то та господиня мені нарадила мене І каже, поїдь гетай вже до тих начальників своїх і скажи, що ти вже не маєш ту роботи, бо вже корови забрали, щоб тебе пустили. І каже, проси їх, вони тебе відпустять додому. І дала мені, каже, я тобі куплю горелки, і дала мені яблук таких квашених на закуску, і їдь до них, каже, і проси їх. І я поїхала гетай, а вони і даю їм, і хочу додому, прошу, що пустіть мене вже додому. А вони і даю їм ту горелку, а він йде москаль, де, каже, де, ми не будемо брати, нам не треба, ти забирай собі, каже, забирай. Каже, ти вже так скоро поїдеш. Каже, ми вже тебе відпустимо, скоро поїдеш додому, то ще десь, може, місяць тягнув, за ким ти скоро був. А вже я вже їм навіть не вірила, бо вже скоро поїдеш, скоро поїдеш. І вже прийшли, то вже списували ті бутінки, то можеш забрати, куфайку можеш забрати, а то, що там на ліжку матерас, таке, то треба уставити.